Заза.
Кішка Заза разом зі ще одним котом, собакою та господарями рік як переселенці. Сім'я переїхала на Семенівщину з окупованого Херсона. Коти переїзд перенесли добре і вже обжилися, розповідає їхня хазяйка Світлана. Собака оговтувалася довго.
У собаки хвост посидів. Да, вони це дуже важко переносять, переїзд. Коти ще як коти, туди-сюди, вони почали мишей ловити, крис ловлять. А от собака, вона довго переживала, в неї такий стрес був, та ти що.
Рік тому, в середині квітня, подружжя за ніч спакували речі і тікали з окупованого Росією Херсона, як тільки почули про можливість евакуації.
Касетними почали стріляти. І ми вже виходили, як вже зовсім не можна було на поріг ступити. Падали прямо в коридорі. Це ми виїхали 15 квітня. Стали, не знаємо, що брати, що куди, але головне, животних побрали. Собаку взяли, котів взяли, а те, що вдягнуться, взагалі нічого.
Да, два коти, собака.
Приїхали вже розбиратися, давай, нема нічого.
Приїхали в стару батьківську хату, де зі зручностей колодязь у дворі.
Оце повінь зараз, вона така темненька. Є, а було її зовсім аж сюди підходило. Ну, зеленовата така. Ну, це вже так більш-менш. Пральна машинка тих часів і корито тих часів, то тут все по феншую.
Все таке є. Колодязь, все воно.
Столик поставили, сидіти за ним нема коли. Тому що роботи дуже багато.
Це ж не було.
Тут і петрушечка в мене, ой, знову редисочка ось зійшла.
В Херсоні залишився садок з трояндовими кущами, вишнями, черешнями, абрикосами.
Там рози такі голландські, високі-високі, по 3 метри вверху. Над вольєром, такі здорові. Ай, красота. Тільки 14 штук аж. Прямо такий весь этот садочок, весь в розах. Там Андрій, сусід, приїжджав на свій участок, а він рядишком сусідствує. Каже, заглянув, там трава у вас, <laughs> каже, вже скоро до поясу буде. Так що як там з квітами і з усім.
Ну, травою заросло вже все.
Тут, у Погорільцях, звуки вибухів також будять уночі.
І так хата як задрижали стекла і все, я така прокидаюся і думаю, де я? Херсон? Ні.
Погорільці.
Погорільці.
До кордону з Росією звідси 15 кілометрів. На село росіяни двічі скидали авіабомби, а обстріли сусідніх, ближче до кордону сіл, чують кожен день.
2-3 дня, якщо затишшя, то це чогось нам треба очікувати. А так майже кожного дня ми чуємо ці всі вибухи, постріли. Якось раніше, Було страшно, а зараз просто люди звикли вже до цього, до всього. За те, що десь, як кажуть діти, бухає і гупає. І так ми живемо з цим.
Родина Тимощенків готова, як тільки стане безпечніше в Херсоні, повернутись додому.
Дай Бог, щоб був мир в Україні. Зараз тільки миру побажаєш, більше нічого. І здоров'я нашим хлопцям воїнам, що нас захищають.
Машина вже стоїть готова на Херсон.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.